Тарас Козак. У двадцять першому році Зеленський проводив Кримську платформу з повернення Криму. І де вона? Там буде і саміт миру. Олена Тяпка. Про простому про саміт миру. Схоже, єдиний саміт миру, який дійсно принесе справжній мир, це коли збираються різні країни та починають мірятися, хто дасть більше зброї, хто як може, хто стрілкотні, хтось хаймарсів, хтось бімб, хтось хоча б луків зі списами. От такий саміт миру бліноводи за поребриком зрозуміють. Їм доходить тільки тоді, коли дуже боляче б'ють по попиці, і то не з першого разу. А оці дипломатичні розмови для глибинного народу, то як аристократи розповідають квантову фізику папуасам. Навіть дід Путін дипломатії не дуже боїться. Він, як гопник з подворотні, вдупляє тільки тоді, коли виписують ляпаса. Олег Шарп наводить текст швейцарської газети Neue Zeitung. Зустріч на найвищому рівні у Бюргенштоку не сприяла зміцненню миру. Організатори та учасники намагаються приховати це, але набагато важливіший деякий реалізм. Висновок для Швейцарії як сприймаючої сторони простий. Вона довела свою спроможність як майданчик для проведення великих дипломатичних заходів і тим самим виставила себе у вигідному світлі. Логістика пройшла гладко, не було жодних небезпечних інцидентів, вдалося уникнути відкритих суперечок між делегаціями. Все це свідчить про організаційний успіх. Коли мова заходить про політичний зміст, відповідь виявляється іншою. Звичайно, ніхто не очікував серйозного кроку до миру, тим більше, що політичних та військових умов для цього не існує. Але такі зустрічі принаймні здатні подати певний сигнал. У Бюргенштоку цього не вдалося досягти. Жодних нових узгоджених моделей того, як може бути досягнутий мир, не з'явилося. У підсумковій декларації туманно і незрозуміло згадується, що Росія має бути залучена до процесу. Але Путін вже дав відповідь на це питання. Він хоче вести переговори лише в тому випадку, якщо Україна фактично капітулює та без бою звільнить значні території на південному сході країни. Політики та дипломати вміють заплющувати очі на подібні протиріччя для того, щоб принаймні уявити важливий перший крок у правильному напрямку. Але в Бюргенштоку не було зроблено жодного першого кроку. Це була п'ята зустріч у рамках української формули миру, просто вперше на рівні глав держав та урядів. Тому Бюргенштокську декларацію слід оцінювати порівняно з попередніми зусиллями. Помітно, що ухвалений у Швейцарії документ відстає від старіших міжнародних резолюцій. У лютому двадцять третього сто сорок одна держава підтримала резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка, зокрема, закликала до негайного виведення російських військ із території України. Тепер вісімдесят чотири держави підтримують значно Слабший текст. Наприклад, формулювання «агресія Росії проти України», обране свого часу, було виключено з проекту Бюргенштокської декларації. Проте слід вітати той факт, що саміт чітко визнав територіальну цілісність України як основу майбутнього миру. Тому токсична вимога територіальних компромісів, рішення, заснованого на принципі «земля в обмін на мир», не мали шансів. Надії на залучення низки впливових країн з економікою, що розвивається, не виправдалися. Відсутність Бразилії, Південно-Африканської Республіки і насамперед Індії, які надіслали лише делегації низького рангу та відкинули підсумкову декларацію, є серйозною невдачею. Відсутність Байдена також позбавила Захід очікуваної ваги, внаслідок чого різні високопоставлені політики обмежилися кількома годинами присутності. Лише п'ятдесят шість країн продемонстрували повну готовність взяти участь у заході на рівні глав держави чи уряду. При цьому сорок із них належать до демократичного Заходу. За винятком Аргентини та Кенії, з решти шістнадцяти країн не було жодного політичного важкоатлета. Таким чином, в пошуках миру домінує західний блок, який насилу тягне за собою незначну кількість африканських та азіатських країн. Негативний вплив Китаю на задньому плані тут явно помітний. Подібна конференція-дипломатія не найкращий спосіб досягнення миру. Набагато переконливіше зміцнити Україну у військовому та економічному плані, щоб вона могла протистояти Росії та не була анексована нею. Мирослав Логійко. Висновки саміту. Перекласти відповідальність на якомога більше країн з себе за майбутні перемовини і угоди з Путіним. Друге, ще раз розповісти басню про погані Мінські, які сам і знищив, щоб переписати їх на формулу миру Зеленського, яка дарує південь України Путіну. Петро Дербель. Так званий саміт миру стараннями диверсанта Єрмака та дипломатії гопників від Зеленського на повному ходу летів до свого повного провалу та іміджевої катастрофи для України. Але завдяки зваженим діям лідерів демократичного Заходу та особливо президента С Ш А Джозефа Байдена перетворився на світовий форум по підтримці України. Одним словом, неодмінний катастрофічний провал несподівано змінився досить пристойним форумом, в якому взяли участь навіть більше країн, ніж прогнозувалось. А Байден та Захід знову в черговий раз врятували репутацію Зеленського та України. Але якщо і на цей раз вони не дочекаються рішучої зміни у дипломатії, поведінці нашого лідера та особливо у кадрових змінах на верхівці влади, то такий крок доброї волі від Заходу може стати останнім для Зеленського. Чи зрозуміє Зеленський нарешті, що аванси, а тим більше борги, необхідно віддавати? Дуже надіюсь, що Зе вже нарешті зрозумів, що пропетляти далі не вийде. Необхідно кардинально змінювати своє оточення. Що ж до результатів, Звісно, що ніяких проривних конкретних результатів просто не могло бути, тим більше революційних, як це намагалися представити суспільству в Офісі президента. Але будьмо чесними, їх майже по замовчуванню не могло бути на першому ж саміті. Подякуємо Заходу, що уникнули катастрофічного провалу, і це вже пристойне досягнення. Але вони точно будуть вирішальними, як тільки цією справою займуться професійні дипломати. Постскриптум. І про самий вагомий, хоч і побічний результат саміту миру. Своєю відмовою прийняти участь в саміті Сі дозволив Госдепу посадити себе на шпагат. Вже всім очевидно, на чиїй він стороні, і далі вже не вийде стверджувати, що він проти війни і за мир, якщо ти не прийняв участь в саміті миру, на який з'їхалися майже всі лідери світу. Тож прийдеться визначати, з ким ти, хоч це і давно зрозуміло всім, хто більш-менш слідкує за світовою політикою. Володимир Ар'єв. Трохи дипломатичної математики з візуалізацією. Декларацію саміту миру підписали вісімдесят країн. Ця декларація містить посилання на дві резолюції Генеральної асамблеї ООН, ухвалені внаслідок агресії Росії, які засудили так звану ес ве о проти України. Резолюцію Генеральної асамблеї ООН від другого березня двадцять другого підтримали сто сорок країн, окрім України. Резолюції Генеральної асамблеї від двадцять третього лютого двадцять третього підтримали також сто сорок країн. Звісно, мені скажуть, що порівняти Генасамблею ООН і саміт не зовсім правильно, проте різниця занадто відчутна для того, щоб кричати про запаморочливий успіх. Неадекватна оцінка створює химерне уявлення, яке шкодить справі. Вочевидь, що цей саміт задумувався як підготовчий до саміту за участю Росії. Ну і Єрмаку слави перепало. Я не пам'ятаю, щоб колись керівник патронажної служби глави держави стояв поруч з главою держави на загальному фото саміту. Бо саме слово «саміт» означає зустріч голів держав або повноважних представників на урядовому рівні.
При президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде.
Борис Кушнірук щодо так званих ганебних кулуарних мінських домовленостей. Нагадую, що в них, окрім президента України Порошенка, брали особисту участь канцлер Німеччини Меркель і президент Франції Оланд. Головне їхнє завдання було, як вони це згодом визнавали, виграти час в умовах катастрофічної слабкості української державності і фактично відсутніх Збройних сил України. За часів президентства Порошенка кардинально зміцнилися державні інститути, фактично з нуля формувалися збройні сили і спецслужби. Тобто свою роль значною мірою ті домовленості були використані на користь української державності і українського народу. Що відбувалося у З С У та спецслужбах протягом дев'ятнадцятого-двадцять другого років, добре відомо. Щоби от про ці три роки не доводилося нагадувати, принаймні в умовах повномасштабного російського вторгнення, Радив би панам з Офісу президента припинити розповідати про ганебні кулуарні мінські домовленості, бо їм згодом ще доведеться, можливо, під протокол слідчим розповідати про стамбульські та оманські домовленості, в яких точно не брали участь лідери західних держав. Валерій Прозапас. Разом з заявами про мінських угод не буде, новим ліцам було б непогано нарешті повідомити українцям, а що буде? Бо після ваших розведень, оманів, розмінувань та всеосяжних перемірій разом з мінськими не стало Маріуполя, Азовського моря, двадцять відсотків території та мільйонів людей українського населення тощо. То в чому саме хуже не стало? Скільки можна ліпити цю позитивну пропагандистську жуйку на очі скривавленій країні? Які ужасні були попередники з фортифікаційною лінією, ракетною програмою, замінованим Чонгаром, доларом по двадцять п'ять і наживанням на війні, всі вже давно зрозуміли. Шостий рік кипить наш разум возмущенный. Дайте врешті-решт вже щось для порівняння, крім тотального триндіжа. Кримський Укр. Зеленський був згодний віддати Путіну Крим, якби Росія відступила в двадцять другому. Про це в інтерв'ю розповідав екс-керівник канцелярії президента Польщі Якуб Кумох, який у двадцять другому доставляв українську делегацію на перемовини з Росією. Як ви знаєте, цій зраді завадили З С У, Залужний, Джонсон і Захід.